Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про лісових звірят, про те, як вони до зими готуються. Готуючись до зими, ми, люди, купуємо собі теплі речі, робимо консервацію овочів та фруктів. Виявляється, тварини, що живуть у лісі, роблять майже те саме. Зима є найважчою порою року для лісових мешканців. Взимку обсяги їжі стають значно меншими, тому багато звірів починають готуватися до зими ще з осені або навіть з літа. Найпершими роблять запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Ще влітку вони збирають зернятка, горішки і відкладають їх у нірки. Це дає їм змогу всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час вони сплять і прокидаються лише для того, щоб поїсти. Їжачок на зиму змушений накопичувати жир, бо приготуватись взимку йому важко. Адже черв'яки, ящірки, жуки та жаби, якими він харчується, ховаються у землю. Готуючись до зими, він зносить сухе листя, мох і робить тепле кубельце. У сплячці їжак проводить близько шести місяців. Він спить усю зиму. Лисиці, зайці і вовки до морозів майже не готуються і проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайці лише змінюють сірий кожушок на білий, щоб бути малопомітними на снігу. Узимку вони їдять кору дерев, дрібні гілочки верби та берези. Лисиці та вовки колір не міняють, але хутро у них стає густішим і пухнастішим, так легше перенести морози. Вовки збираються у зграї, а лисички шукають вільні нірки, щоб перепочити або сховатись від заметілі. Бобри у сплячку не впадають, але до зими готуються відповідально. Вони живуть сім'ями, усі разом будують хатинки біля водойми, харчуються корінням рослин, що ростуть у воді, та гілочками з дерев. Білки також не впадають у сплячку, хоч і проводять багато часу у своїх дуплах. Всередині дупла суха трава, мох та шерсть. У сильні морози та заметіль білка не вилазить з дупла, а спить. Також білка змінює колір шуби з рудого на сіруватий, щоб бути менш помітною для хижаків. На зиму білка робить запас жолудів, грибів та горішків.
Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять гілки та мох. Зверху роблять м'який матрас, а коли випадає сніг, він маскує ведмежий барліг і зберігає тепло. Вони не роблять запасів їжі, але восени дуже активно починають їсти горіхи та рибу, щоб накопичити чим більше жиру на зиму. Насправді ведмідь не спить, а дрімає і при потребі може вийти з барлогу. Ось так і зимують тварини. Одні сплять всю зиму, інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. А щоб краще запам'ятати, де і як живуть наші звірі, пропоную вам пограти у гру.
Нора – це будиночок ведмедя чи лисички? Вірно, лисички. Дупло – це будиночок зайчика чи білочки? Вірно, білочки. Чий будиночок під кущиком? Їжачка чи зайчика? Вірно, зайчика. Чий будиночок барліг? Дикого кабана чи ведмедя? Вірно, ведмедя.
На жаль, на цьому наше заняття закінчується, але ми з вами ще неодмінно зустрінемось.